Привіт всім любителям гостренько. Така в мене трошки неприємна новість для, новость для тих, хто жде. Е, Ножі, заготовки, паковки. Сьогодні нарізав під ніж дамаски, нарізався. Плоскошліфив і видно в голові хуй я знаю. Про дівок, може, думав, <laughs> не знаю про що. Коротше, пальця вхерячив шикарно. М, В плоскошліф остановив пальцем. Так що зняло збоку тут о, на самому основному пальці, блядь, короче, конкретно зняло, блядь, півногтя, короче, неприятно. Потому на неопределенный срок поки нічого робити не буду. Єдине, що буде, це якут. Він поїхав на ножни, пізніше буде е, якут е, на аукціоні, отой, що я показував. І більше, в принципі, і все. Оце таке. Потім уже заживе пальчик. Хорошо, що один пострадав, бо вся рука пройшлася під плоскошліфом повністю. Сказати можна, отделався легким испугом. Так що таке. Все нормально, все хорошо. Єдине, що погано, що мій начальник не платить мені больничного. А так все отлично, чуваки. Бля. Так що буду в строю, тоді будемо щось робити. Я думаю, тиждень-два я ніхера робити не буду. Тобто порвало мені дебело пальці, я вам так скажу. Так що якось так, не сердіться, хто жде, той жде. Хто не хоче ждати, ну, нічого зробити не можу, допомогти теж. Все, давайте, всім удачі.